Металліко MAGNAT Style. Металіко MAGNAT Style – це декоративне покриття, яке ідеально імітує ефект металевого глянцю. Представлений у чотирьох базових кольорах: срібному, золотому, з можливістю забарвлення їх у системі тонування «Магнат», а також у графітовому і мідному. Завдяки відмінній покривній здатності та розлиттю по поверхні можна легко отримати металеву фактуру з характерним сатиновим глянцем. Фарба гарно виглядає як на гладкій основі, так і на поверхнях з виразною фактурою. Виріб не вимагає від виконавця конкретних вмінь щодо нанесення такого типу декоративних матеріалів. Для виконання покриття необхідні наступні вироби: латексна ґрунтувальна фарба «Магнат», ґрунтовка, що створює однорідний фон і вирівнює поглинальну властивість основи. Металіко – металево-декоративна акрилова фарба. Інструменти: пензель або валик. Підготовка основи. Перед початком робіт необхідно оцінити стан основи і при потребі підготувати її згідно з правилами будівельної справи. Нерівні поверхні треба зашпаклювати, відшліфувати і знепилити. Потім за допомогою валика наносимо максимально два шари латексної ґрунтувальної фарби «Магнат». Для наступних робіт приступаємо після висихання шару ґрунтовки. Нанесення виробу. Гладка поверхня. Металіко MAGNAT Style – це виріб, готовий для використання. Перед початком роботи треба ретельно перемішати фарбу. Перший шар металіко найзручніше наносити за допомогою валика. При виборі валика слід врахувати, якою є основа. Для гладкої основи обираємо валик з коротшим ворсом, найкраще від 9 до 16 мм. У разі так званих відрізків пензлем або малим валиком виконуємо поєднання на кутах способом мокрим по мокрому. Фарбу наносимо старанно і рівномірно, завжди однакову кількість на одиницю поверхні. Інструмент не притискаємо сильно до основи. Треба пам'ятати, що останні рухи потрібно виконати в одному напрямку, знизу вверх, завдяки чому отримуємо однорідну фактуру. Покриваючи наступні фрагменти декоративної поверхні, найкраще їх поєднувати від сухого до мокрого боку.
Пофарбовану поверхню залишаємо висихати на 4 години. Після висихання першого шару наносимо другий шар фарби Металіко таким самим способом, як і перший. Час висихання другого шару 2 години. Нанесення виробу. Фактурна поверхня. Надзвичайні ефекти можна отримати, використовуючи фарбу Металіко та фарбуючи нею основи з виразною фактурою, наприклад, цегляною, пергаментною тощо. Як у випадку вже існуючої фактури, так і наново виконаної, основу потрібно попередньо загрунтувати. Декоруючи поверхню такого типу, необхідно нанести два шари фарби з мінімальним інтервалом між шарами 4 години. Нанесення виробу, використовуючи шаблони. Використовуючи фарбу Металіко, стіни можна декорувати за допомогою шаблонів. Дуже цікаві ефекти отримуємо, застосовуючи готові взірці. Використовуючи малярну стрічку, наклеюємо вибраний шаблон на суху поверхню. Притискаємо шаблон до основи і старанно наносимо фарбу. Найкраще за допомогою губки або пензля, використовуючи метод так званого ставлення печаток. При цьому треба уникати нанесення занадто великої кількості по краях шаблону. Неповторне декорування можна отримати іншим способом, зафарбовуючи власні узори. У цьому випадку задуманий візерунок рисуємо на стіні і обклеюємо його малярною стрічкою.
Отриманий узор фарбуємо два рази за допомогою пензля або валика, дотримуючись перерви між нанесенням шарів. Після фарбування та первинному висиханні, мінімально 1 година, обережно відриваємо малярну стрічку.